Вітаю вас! Ви вже знайомі з цими геометричними фігурами? Так, ми з вами вже їх дивились. Це трикутник. У нього є три сторони. Ну, ми порахуємо. Оди, одна сторона, друга сторона, третя. Всього три сторони. А також у нього є кути. Рахуємо. Один, два, три. Всього три кути. А ось це квадрат. У нього чотири рівні сторони. Порахуємо разом. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири сторони. І у нього чотири кути. Один, два, а далі рахуєте самі. Так, чотири кути. А це прямокутник. У нього також чотири сторони. Але він відрізняється від квадрата тим, що у квадрата чотири сторони рівні, а у прямокутника протилежні. Дві сторони довші, а дві коротші. А ось круг. У нього немає кутів, і тому він може котитись. А зараз геометричні фігури пограються з вами в гру. Починаємо. Погляньте, поміркуйте, яка фігура наступна у рядочку. Правильно, квадрат. А в цьому рядочку яка наступна фігура? Не буду підказувати, самі говоріть. А зараз фігури пограють з вами у піжмурки. Погляньте, яка фігура заховалась за кущем. Так, квадрат. А хто ще заховався? Не буду підказувати. Так, трикутник. А ось погляньте на цю картинку. Хто тут зображений та які геометричні фігури тут побачили? Називайте, я слухаю. А тут які геометричні фігури у цьому будиночку заховалися? Уважно дивіться. Молодці! До зустрічі!